У Миколаєві відбулась знакова подія для спільноти великого тенісу нашого міста та області. Головні дійові особи, вихованці відділення цього виду спорту обласної комунальної дитячо-юнацької спортивної школи і зірка українського тенісу Леся Цуренко. Чвертьфіналістка ю ес Open дві тисячі вісімнадцятого року, переможниця чотирьох турнірів дабл ю ті ей, приїхала до міста, у якому колись тренувалась, робила кроки до світових кортів.
В Києві ми трошки поспілкувалися, вспомнили про Миколаїв, де вона тренувалася, і ностальгія, вона сказала, що приїду, приїде і покаже майстер-клас.
Близько п'ятдесяти юних вихованців відділення, їх батьки, гості заходу доєднались до невеличкої церемонії відкриття, під час якої Марк Коноваленко разом з тренеркою Вікторією Щербань представили дітям спортсменку та згадали ті часи, коли вона починала свій шлях у тенісі. Леся народилася в Рівненській області, але потім з шести і до сімнадцяти років її життя було пов'язано з Миколаївщиною. Тут вона тренувалась, тут вигравала свої перші турніри. І саме тому для неї цей майстер-клас мав особливий вайб.
Відчуваю дуже багато емоцій стосовно перебування тут, стосовно того, скільки в мене історії в цьому місті. І, звичайно ж, побачивши кількість дітей, які прийшли, батьки, я бачу, що всі підготувалися, чекали, і я, звичайно, для мене це неймовірний захід.
Також тенісистка відзначила і головну мету цього майстер-класу.
Я дуже сподіваюся, що це допоможе дітям любити теніс, зацікавить їх ще більше. І такі заходи, я вважаю, для цього дуже потрібні.
Домовились, організували та допомагали проводити захід тренери Миколаївського відділення Микола Гавриленко, Катерина Захарова. До речі, старша тренерка Катерина Захарова свого часу часто перетиналась на змаганнях з Цуренко.
Ми з нею якби знайомі прямо з самого дитинства, там з рочків десяти. Ми з нею зростали, на змаганнях дуже часто бачились, дуже часто ми грали. Ну, вона все-таки більш талановита і вона досягла більшого, а я стала тренером, а вона стала зіркою світовою.
І ось світова зірка мотивує вихованців Катерини у Миколаєві, де разом з колегами тренерці довелося майже відновлювати відділення.
Багато дітей виїхали за кордон і там продовжують свою кар'єру тенісну. Дітей залишилось мало у двадцять третьому році. Ми почали займатися знову з нуля, якби підтримали тих дітей, взяли, які залишилися. І зараз ми вже вийшли на ту цифру, що у нас вісімдесят шість дітей. Я, я вважаю, що це дуже класний результат на цей період.
Відділення і надалі працює над тим, аби залучити до своїх лав нових вихованців. А ті, хто вже тренується цього дня, працювали на кортах. Техніка прийому, техніка ударів, а декілька розіграшів проти того, хто перемагав Вінус Вільямс – це неймовірний досвід. А коли вдається ще й вдало завершити розіграш, це дарує справжні емоції радості, такі важливі зараз для українських дітей.
Я сам в шоці, я думав, я ні разу не виграю, а так Не растерялся и смог забить хоть один раз.
Євгеній займається тенісом вже дев'ять років, має перемоги на всеукраїнських змаганнях. А от Єгор Коровій, чемпіон України серед юнаків, мав трохи більше часу на корті проти Цуренко. Далі його враження.
Дуже вражаюче так зіграти з професійним гравцем в минулому, з двадцять четвертою ракеткою світу. Ну, це просто вражає.
Після поєдинків індивідуальні та групові фото, автограф-сесія. Також тенісистка відповіла на питання вихованців відділення. В свою чергу Цуренко отримала подарунки від організаторів, пов'язані з Миколаєвом, і щиру вдячність від дітей. Тенісистка зазначає, що продовжить брати участь у таких майстер-класах, які, окрім Миколаєва, вже були у Києві, Одесі, Сумах. В свою чергу Миколаївське відділення тенісу вже мріє про запрошення інших зірок.
Хотімо привезти фонд Світоліної, вона теж по Україні їздить. В цьому році вона була в Житомирі. На слідуючий рік ведемо плавні перемовини.
А ще відділення дякує керівництву тенісних кортів Центрального міського стадіону за допомогу у здійсненні мрії маленьких спортсменів і ставить собі за мету появу таких сучасних критих кортів і в себе на базі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.